Підписники, я зараз покажу, як отримати всі рідкісні речі в Майнкрафті. Треба спеціальну команду. Зараз я вам і покажу. Щоб отримати командний блок, треба оцю команду ввести. Зараз. Оцю команду треба ввести. І командний блок є. Все, можемо робити що завгодно, писати всякі команди. Тепер я покажу, як отримати палку налагодження. Треба ввести команду. Оцю команду треба ввести. І паличка налагодження є. Тепер нею можемо робити що завгодно. І навіть отакі дивні речі. Можна нею аж зламати Майнкрафт. Або повністю наворочувати всякі круги. Круги всякі робити. Або о, ігру мені попав. Я потім покажу, як отримати блок бар'єр. Мені треба туди увійти зараз. Є кімната? На жаль, немає. Тепер я покажу, як отримати блок бар'єр. Треба увести цю команду. Оцю команду треба ввести. І все, бар'єр у нас. І можна з ним робити що захочете. Наприклад, можна прибрати бар'єр, можна, наприклад, стояти у повітрі. І також можна зробити секретний прохід, який ніхто не може війти. Навіть можна зробити невидиме дерево. Я зараз покажу. Можна, наприклад, зробити невидимий стол, який в виживанні буде не можна зламати. І тепер я покажу, як отримати структурний спав, тобто структурний блок.
Напишу в коментарях, яка команда. Тепер я покажу, як отримати блок світла. Оцю команду треба ввести. І пім. Все, можна робити світло. Ура! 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 Це можна зробити замість смолоскипів. Але це працює тільки в креативі. До побачення.